Ми їдемо в Пилипець кататися на лижах. Сьогодні ми будемо закривати сезон дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий рік. двадцять четверте березня, третя неділя березня.
Ми на висоті шістсот двадцять метрів.
Ми на Закарпатті. Так що, увага! Говорить Ярема! Температура... Тримай. Зараз. Температура в нас двадцять вісім градусів! Вау! Музика сонця! Уху! Зараз ми будемо кататися на скутерах. Ми чекаємо драйвера, який нас повезе. А вон там парашутисти появились, от він. Можете подивитись. Полетів. Так, як вас звати, розказуй. Женя. Женя нас тут буде зараз катати, вести нас на скутері цьому бомбезному на гору. І нас по черзі вивозить. Давай, Женя! Газу, Женя, давай! Є! Ну що, прийшла моя черга поїхати туди, от він вже видно, як він спускається. Через хвилину три-чотири буде. Вот. Зараз, насправді, гаряче, дуже тепло. Можемо кататися в футболках. Степан заліз сидить зараз. Хочеться сказати, доторкаєшся до якогось екстремального виду спорту. Викидається велика кількість адреналіна.
Ярема, ти маєш чим дихати?